В двадцять першому році я працювала в Сирії, і буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення я була в Алеппо, я бачила це зруйноване абсолютно місто, і я розуміла вже на той момент, що є шанси, що такими стане, стануть міста України. І міста України такими стали. Тобто Щастя, Мар'їнка, наприклад, частини Маріуполя. І ем, для Росії це не перша війна. Е, росіяни вторглися в Грузію, нічого не отримали. Е, росіяни підтримували абсолютно кривавий режим Асада, бомбардували касетними боєприпасами Сирію багато років і нічого за це не отримали. Тому ця відсутність відповідальності, як міжнародної якоїсь відповідальності, причому як колективної відповідальності. Наразі єдиний дієвий механізм покарання за злочини – це те, що роблять наші військові і спецслужби на фронті, фізично знищуючи ворога. І це не, не має так бути в далекій перспективі. У нас мають бути механізми покарання інші, у нас мають бути механізми відповідальності за злочини. Але разом з тим, наразі відсутність відповідальності – це те, що дозволяє злу жити далі. Це те, що дозволяє росіянам далі скоювати воєнні злочини.